Можливо, це найгірший флагман від компанії Samsung за останні роки, але що саме пішло не так?
Все.
Це Galaxy S20 Ultra, і він є моїм основним телефоном вже майже 3 роки. Де ця межа між його використанням та мазохізмом? І чи можна тут знайти щось позитивне? Розповім і покажу у цьому відео, тому вімкніть усі сповіщення за допомогою дзвіночка та підпишіться на канал, якщо раптом не зробили цього раніше. Але чому? Щоби що ви не зробили? Нащо? Не можна? Для початкового розуміння відмічу, що це був мій перший смартфон від компанії Samsung. І так співпало, що флагманську лінійку корейський виробник вирішив тоді грандіозно оновити.
Єбанутися так!
Саме тому після Galaxy S10 корейці перескочили відразу на S20, ще й зрівнявши нумерацію своїх флагманів з роком випуску. Геніально! І все було б нічого, якби на початку 2020 року в Китаї не почалася ковідна двіжуха, яка зрештою охопила весь світ. Тоді Samsung похапцем випустила свої нові смартфони, які за багатьма параметрами були достатньо сируватими. Ну, це виявилося вже згодом. Але найбільш примітною була одна ультимативна модель, частину назви якої після цього взяли на озброєння багато інших виробників. І так, це Samsung Galaxy S20 Ultra. Залізо справді було дуже навіть ультра на той час. Великий та хороший екран, який вперше отримав 120 Гц, ультра прокачана камера на 108 мегапікселів та ультракрутий стократний космічний зум.
Oh my.
Інші характеристики теж не змушували сумніватися, що перед нами все дуже ультрово. Але почнемо з дизайну, який мені не сподобався з самого початку. По-перше, корейці придумали аж дві колірні версії – чорну та сіру з глянцевим склом. Обидві відповідають теоремі Ескобара, але собі я вибрав сіру, бо на ній хоч контрастно виділявся блок камер. Саме цей блок, який не вирізняється естетикою, це легко кажучи, і має ще й послання від маркетологів у вигляді напису Space Zoom 100X. Space Zoom 100X. Спереду великий екран на 6,9 дюйма, з яким відразу виникало кілька проблем. Перша стосувалася того, що це була лише проба пера компанії на арені 120 герцових екранів. Але технологія LTPO, яка дозволяє варіювати герцовку для економії енергії, на той час була ще не готова для впровадження. Тому ультра працювала або на 60 Гц, або на 120 постійно. Очевидні наслідки даремне вижирання і так проблемної автономності, про яку поговоримо згодом. Крім того, 120 Гц не працювали на повній роздільній здатності WQHD+, а лише на Full HD+. Коли це виявили техноблогери після презентації, Samsung пообіцяла виправити недолік з оновленнями. Але після 3 років з моменту виходу я можу сміливо заявити, що нас наїбали.
Ніколи такого не було. No. Особисто я закрив на це очі, бо картинка і плавність мені подобалися, однак OLED-рулетка сказала мені привіт, і я отримав екземпляр, у якому була присутня нерівномірність сірого фону на низькій яскравості. Це виявилося при завтикуванні в телефон перед сном, адже цей нюанс ви ніяк не побачите у світлому приміщенні. Після кількох тижнів душевних терзань та читання закордонних форумів я прийняв рішення змиритися. Адже перші партії, судячи з відгуків, йшли масово з такими екранними панелями, тож навіть при зверненні у сервіс не факт, що наступний екземпляр би приїхав безпроблемний. А користуватися смартфоном хотілося вже. Прям вже, прям ух. Тож тепер цей ефект в менюшках на темному фоні я розцінюю як стильний градієнт. Та екрану на моїй ультрі точно було щось пороблено, оскільки вже через кілька місяців смартфон впав екраном вниз на камінчик. Так з'явився маленький круг збитих пікселів. Скло Gorilla Glass 6 версії, до речі, не тріснуло, і хоч мені було образливо за маленьку плямку, це жодним чином не впливало на використання девайсу. Реально, плямка була за розміром як виріз під фронталку. І все би нічого, якби з часом плямка не почала рости. Це відбувалося повільно, але впевнено. Після вивчення цін на заміну екрана я прийняв тверде рішення адаптуватися до нових реалій, і навіть досі дана пляміща майже не заважає мені при щоденному використанні. Якщо на її місці в якомусь додатку розташована інтерфейсна іконка, можна просто вімкнути режим однієї руки. Певне занепокоєння у вас викличе назва Exynos 990. І ви матимете рацію, бо цей процесор легко можна назвати одним із найневдаліших за останні роки. Ні, він потужний і в бенчмарках у свій час збирав достатньо папуг, якби не той факт, що у роботі процесор гріється і гріється сильно. Спочатку я сподівався, що на мене це не вплине, адже в мобільні ігри я практично не граю. Та нагрів процесора про себе нагадав вже влітку першого року використання. Коли на вулиці температура повітря перевищила 28 градусів, телефон дозволяв зробити максимум 20-30 знімків і успішно закривав додаток камери з рекомендацією почекати, поки девайс охолоне. При настанні сильної спеки сенсу випихати ультру з кишені й не було. Крім цього, флагман Samsung рандомно грівся і в комфортних температурних умовах. Користувачі бідкалися, а Samsung розводила руками. Але для справедливості протягом першого року перегрів частково пофіксили програмним шляхом. Тому тепер S20 Ultra хоч і досі відчутно гріється, та принаймні не крашить камеру і в звичайному користуванні все окей. Наскільки це може бути окей, але окей. Ігровий потенціал телефона можна схарактеризувати як достатній для кількохвилинних ігрових сесій у щось вимогливе. А різноманітні аркади і середняки навіть бюджетники витягують на достатньому для ігрового процесу рівні. Тому тут якби нічого особливого.
One UI залишає двоякі враження, адже все працює загалом досить шустро і разом з тим мікрофрізи будуть зустрічатися вам щодня при більш-менш активному використанні смартфона. Samsung у 2022 році показує неймовірно хороші результати в оновленнях. Без балди. Тому багато моделей вже отримали One UI 5 версії та найновіший 13-й Android. Не виключення і моя S20 Ultra, оновленням якої я цілком задоволений. Операційка отримала чимало дрібних корисних змін, однак я б не назвав це прям революцією, адже хоч інтерфейс і став плавнішим, мікрофрізи досі зустрічаються з відносною регулярністю. Сама ж оболонка One UI функціонально мені дуже подобається, хоч і має ряд мінусів у вигляді не надто зручного режиму керування однією рукою та дещо застарілої на вигляд шторки швидких налаштувань. Детальніше я постараюся розібрати One UI на етапі виходу S23 Ultra, який відбудеться вже зовсім скоро. Фронтальна камера на 40 мегапікселів видає 10-мегапіксельний результат в режимі бінінгу. І кадри виходять справді цілком пристойні, а крім цього маємо тут запис відео в 4К при 60 кадрах в секунду і автофокус. Єдину претензію можу висловити до автофокуса, який працює не надто швидко, принаймні на свіжіших ультрах та на айфоні з цим все набагато краще.
Запис відео на фронтальну камеру iPhone 14 Pro і Samsung Galaxy S20 Ultra виглядає якось так. От, і стабілізація при ходьбі. І автофокус на носарі. О, боже, як страшно.
Ультраширококутна камера на 12 мегапікселів та з кутом огляду 120 градусів на фоні сучасних конкурентів вже не така крута, хоч досі значно якісніша за аналогічний модуль, скажімо, в Xiaomi 12T Pro. Ну і автофокуса з макрорежимом тут немає, що на сучасні мірки вважається сумним недоліком. А ось основний модуль вперше отримав 108 мегапікселів і досить великий сенсор, в розмірі якого, до речі, прогресу не спостерігається і в актуальній ультрі. Корейська компанія хотіла привабити споживачів шикарною деталізацією та природним боке, яке виникало завдяки великій матриці і дозволяло отримувати дуже круті кадри. Та водночас Samsung не врахувала очевидні недоліки, а їх було чимало. Коли люди купували новий суперфлагман від Samsung, вони відразу стикалися з проблемою фотографування зблизька. Через розміри сенсора відстань фокусування значно збільшилася, як і кількість розмитих ділянок по краях кадрів. Тому юзери були в шоці, коли не могли отримувати якісні знімки банальних документів, що є досить поширеним кейсом використання. Постфактум з кількома оновленнями корейські програмісти вирішили цю проблему геніальним способом. Додали програмний, начебто макрорежим, який просто кропав кадр у два рази, коли ви підносили телефон близько до якоїсь поверхні. В цьому ще й допомагав TOF-датчик, косо, криво, але такий варіант принаймні працював. І це вже плюс, що розробники не забили на таку проблему. Але мінус, що вони її допустили. Хе-хе.
Друга проблема полягала в максимально нестабільному автофокусі. Приборкати його було дуже важко, що вилилося в безліч розфокусованих кадрів при різних життєвих сценаріях. З черговими оновленнями проблема знову таки була частково вирішена, але для найбільшої впевненості я досі надаю перевагу тикати пальцем на бажаний предмет для фокусування у видошукачі камери. Ну і головна вишенька на торті – 48-мегапіксельна перископічна камера з 4-кратним оптичним наближенням та оптичною стабілізацією. Саме перископічні телефотокамери на той час були лише у деяких китайських смартфонів, які й так не продавалися офіційно в Україні. Тому так, цей модуль у Samsung дозволив мені закрити очі на багато негативних моментів та вибрати саме його. За допомогою технології бінінгу S20 Ultra має гібридний зум принаймні до 10 крат. Далі йде вже суто цифровий в переміжку з нейронними мережами, які працюють аж до 100-кратного наближення. І цей вау-фактор того вартує, адже раніше ніхто й не міг подумати, що на таких кратностях звичайний мобільний телефон зможе робити якісні фотознімки. Американський конкурент у вигляді iPhone 11 Pro на той час пропонував слабенький двохкратний оптичний зум, на фоні якого самсунгівська Ультра виглядала просто монстром. Звичайно, китайська Huawei вже мала більший досвід імплементації перископічних камер, однак санкційна політика вбила глобальні продажі цієї компанії. При хорошому освітленні Galaxy S20 Ultra видає дуже навіть пристойні результати в діапазоні від 4 до 20 крат. І це справді дуже хороша варіативність, з якою почали конкурувати американські пікселі лише відносно нещодавно. Так, китайський концерн BBK та Xiaomi теж почали частіше оснащувати свої флагмани далекобійним зумом. Однак глобальні версії таких смартфонів досі дуже рідко продаються в нас офіційно. Так званий космічний зум насправді не такий вже й космічний, оскільки в діапазоні від 20 крат до 100 крат якість отриманих знімків драматично падає. Та це досі хороша можливість використовувати телефон як бінокль. Звичайно, Samsung Galaxy S20 Ultra має хороші стереодинаміки та акумулятор на цілих 5000 мА, що звучить солідно. Рівно до того моменту, поки не розумієш, що гарячий процесор та не надто енергоефективний екран з'їдають більшу частину автономності. І якщо на початку користування заряду батареї в натяжку могло вистачити до раннього вечора, то через 3 роки користування акумулятор зумів деградувати до рівня, коли смартфон потрібно заряджати принаймні двічі на день. Звичайно, це суттєвий мінус, який разом з тим дисциплінує і змушує завжди пам'ятати про актуальний рівень заряду. Але це було б не так критично, якби працювала безпровідна зарядка. Вона, звичайно, працювала, але рівно до моменту падіння телефону на камінчик. От. Разом з нею померла і реверсивна зарядка, що теж дещо образливо. Чуть-чуть.
Та з цим усім я зміг якось змиритися. Аж ось зовсім нещодавно з настанням холодів я вирішив вийняти свою слизьку ультру з фірмового чохла, який вже починав розсипатися. Через буквально кілька днів це призвело до незворотніх наслідків у вигляді падіння смартфона на асфальт.
Перший раз упустив свою ультру, і от тут тріщина ззаді. Камери цілі, екран цілий, наскільки можливо, при тому, що він вже не був дуже цілий. Так що отакі рукавички, значить, з сенсорними приколами, вони дуже всі класні, але бляха, курва, таке все слизьке.
Що стало для мене невимовним травматичним досвідом, адже раніше я ніколи не випускав смартфон з рук. Так, бо то падіння на камінчик, це якби Таня винна, а не я от була. От, а тут якби я винен. Жесть. Після цього заднє скло вирішило сформувати кілька тріщин та відійти на певну відстань від металевої рамки, через що, мабуть, втратився водозахист. Зате блок камер вижив, а гострі краї вм'ятини на алюмінієвій рамці легко заполірувалися кількома рухами наждачкою. Отакий я майстер. Хо-хо. Станом на 2023 рік Galaxy S20 Ultra досі може вважатися цілком юзабельним флагманським пристроєм, який вже точно можна придбати за дуже вигідною ціною. Ви й зараз отримаєте максимально актуальний софт, який буде підтримувати більшість застосунків ще довгий час, а швидкість роботи однаково буде дуже солідною. Кілер фіча у вигляді далекобійного зуму досі цілком актуальна, а флагманські камери не так вже й сильно відстають від актуальних пристроїв. Вже найближчим часом я маю намір затестити Galaxy S23 Ultra і поглянути, наскільки серйозна прірва в технологіях сформувалася за 3 роки. 3 роки. А тим часом підписуйтеся на канал, хоч цього і недостатньо, бо обов'язково треба натиснути дзвіночок та вибрати всі сповіщення, щоб нічого не пропустити в майбутньому. Future. Поради від Тані. Розказуй давай дітям технарні поради актуальні від Тетяни. Давай швиденько.
Я смачно пообідала, а ви?
Це не поради, це запитання.
Я ще не встигла зуби почистити. А ви знали, що Влад не обідає?
Поради. Ти знаєш, що таке поради? Це коли ти щось радиш людям.
Любіть себе.
Це ти зараз про мастурбацію?
Ні. Я про те, що треба любити себе. Бо ви в себе такі одні. І думайте насамперед про себе. Тримайте ноги в теплі.
А голову?
В холоді?
В холоді, от. Ноги в теплі, голову в холоді. Як цього можна не знати? Це ж база.
А сраку чистою.
Та. Ноги в теплі, голову в холоді, а сраку чистою.
База.
Основа. Ґрунт.
На вулиці така погода, треба себе берегти. Бо я вже знову якась зашмаркана. От зараз буду йти в аптеку собі якийсь спрей купляти для носа.
Ясно, все хватає, ладно.
А ви любите бурячок?
То й так.
Їжте бурячок, він дуже корисний. Бурячок!
Що бурячок?
Корисний дуже.
І що?
Їжте його.
Ясно.